Звичайно, приємно. Насправді, я не буду зараз говорити якихось плавних промов, бо тому що буде боротьба сильною і...
Бо нема дозволу.
Немає дозволу.
А дозвіл від кого?
Чи це новий закон вже був?
Має бути дозвіл голови.
Що, пройти на третій поверх.
Він не буде писати заяви і не буде виходити до людей. Все.
Він заявив, що не буде давати жодних Він нам заявив одну гарантію, що він буде виконувати закони, які підписав президент.
ще раз, що він є комунальником, а не губернатором.
Він нам чітко дав зрозуміти, що він буде виконувати закон.
І дбати про
Я думаю, що ви розумієте, про які закони говорив пан Чуднов.
Тобто більше у нас діалогу, то ми з ним не буде.
Більше не буде.
Ми не зможемо.
Про нашого голову державної адміністрації, ну, на його місці, він виходив сьогодні до його честі, ну, на жаль, там не було озвучення, не всі змогли його почути, що він говорив, але наскільки я вчув, що він не збирається йти у відставку, не збирається покидати цю посаду, запропоновану <clears throat> йому президентом, який у нас, як ми бачимо, пішов проти людей. Ну і тому десь оце збурення народне і пропозиція наших мітингувальників, протестувальників з тим, щоб голова держадміністрації все-таки, ну я не знаю, став на людські позиції і пішов звідси від цього злочинного уряду, від цієї злочинної влади, вона так само має підстави. Я на його місці зробив би це був дуже давно. Правда, я б на його місці не йшов на ту посаду, але це інше питання.
Що ти зробиш? Відійди від мене.